Ірпінь щодня посилює свою енергетичну незалежність. Цього разу на підтримку громади прибули ще чотири генератори.
Цю допомогу нам надало Українське посольство в Чехії, і компанія «Горизонт» їх закупила. Сьогодні ми їх розвантажуємо, перевіряємо, робимо пусконаладку. Це європейські генератори, я вважаю, вони якісні, і я впевнений, що вже на цьому тижні вони будуть працювати на нашу ірпінську громаду.
Генератори потужністю від сорока п'яти до сімдесяти п'яти кіловат розподілять на дві школи міста. Встановлять також в одній із котелень теплоенергопостачу. Ще один працюватиме на Ірпінь-водоканалі.
Ми щиро дякуємо посольству України в Чехії та товариству «Горизонт». Це дуже цінний нам подарунок до Нового року нашій громаді. І дуже-дуже дякую від себе і від нашої ірпінської громади.
Нагадаємо, минулого тижня Ірпінь отримав великий промисловий дизель-генератор від посольства України в Австрії. Трохи раніше на потреби громади три невеличкі побутові генератори передала Іспанія. А загалом за цей місяць від благодійників надійшло більше п'ятнадцяти генераторів різної потужності, які вже працюють на об'єктах інфраструктури громади.